Нещодавно в Україні відбулася масштабна індексація пенсії, однак у той же час істотно виросли ціни на продукти та й вартість життя загалом. Офіційні дані говорять, що середній розмір пенсії в Україні складає трохи більше п'яти тисяч гривень. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпровських пенсіонерів, яка в них пенсія і на що їм її вистачає.
На что мне надо, на все хватает.
Я ищу только уцененное и социальную эту. Так что ни на что не хватает. Я уже боюсь даже в магазин зайти. Вот честно говорю. Ну, сейчас пять пятьсот, но это стало вот недавно. Две с половиной тысячи только коммуналка. Ну, что там остается?
Да, комуналка наказывает.
Посчитал денежки, не хватит и не купишь. И вся любовь, как говорится. А пенсия? Да нормальная пенсия, господи, по количеству да, оно же ничего не говорит. Понимаете, вчера было десять тысяч, это было классно. Сегодня десять тысяч, пойди, извини меня.
семь тысяч гривен.
І на що вистачає, і на що не вистачає?
То жить можно.
Яка вважаєте така середня пенсія, щоб от вистачало, ну, нормально жити пенсіонеру?
Ну, двадцать пять тысяч.
Вы знаете, давайте так, основном еще пятнадцать.
У мене шість, там ще трошки. Ну, я ще працюю, о, тому мені е, легше. Я ще працюю і працюю именно для того, щоб прожити.
У меня пенсия три с половиной тысячи. Мне вполне хватает на жизнь.
Це ви і комунальні, і ліки там, і...
Да, и, и еще помогаю ЗСУ.
Також ми поспілкувалися з представниками Пенсійного фонду у Дніпропетровській області та дізнались офіційні дані про кількість пенсіонерів та розмір їх пенсій.
У нас станом на перше травня двадцять третього року по області загальна кількість пенсіонерів становить майже вісімсот дев'яносто тисяч. З них практично біля сорока тисяч – це пенсіонери військові, працівники правоохоронних органів, силових структур. По місту Дніпро у нас із загальної кількості вісімсот дев'яносто тисяч пенсіонерів по області це майже двісті п'ятдесят тисяч. Середній розмір пенсійної виплати по області складає п'ять тисяч вісімсот десять гривень. До п'яти тисяч пенсію по області отримує практично п'ятдесят вісім відсотків всіх пенсіонерів, це п'ятсот десять тисяч, від п'яти до десяти майже тридцять відсотків, двісті шістдесят п'ять тисяч, і понад десять тисяч тринадцять відсотків, це сто одинадцять тисяч осіб.
Е, Певну е, частину пенсіонерів, але незначний відсоток, у нас складають і особи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Е, Всього з початку дві тисячі чотирнадцятого року у нас на обліку на території області проживає майже тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, але за період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року е, саме пенсіонерів, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи і знаходяться на обліку в області, е, це тисяча чотириста осіб. З першого липня поточного року також індексація <clears throat> пенсійних виплат буде проведена і тим пенсіонерам, які отримують пенсію по закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування і також по закону про наукову і науково-технічну діяльність. Хотіла б е, звернути увагу на те, що саме цій категорії давно не проводились ніякі перерахунки, е, ні індексація, ні в зв'язку з збільшенням заробітної плати. Тому от постанова, яка була прийнята в лютому поточного року, передбачає проведення такого перерахунку. І ще одній категорії зараз буде проведено перерахунок пенсій. Е, е, Передбачено, е, органи пенсійного фонду з першого квітня кожного року проводять е, перерахунок пенсійних виплат працюючим пенсіонерам е, автоматичний, е, які станом на перше березня поточного року, які продовжують працювати, і станом на перше березня поточного року набули відповідний ем, стаж відпрацьований, або е, у них пройшло не менше ніж два роки після попереднього призначення або перерахунку пенсій. Е, І ті, які не зверну, не, не зверталися із заявою для проведення відповідного перерахунку. Такий перерахунок проводиться з першого квітня кожного року, але е, враховуючи те, що м, е, ем, на сьогоднішній день змінилися терміни надходження м, даних про страховий стаж і заробітну плату до реєстру застрахованих осіб, то зазвичай такий автоматичний перерахунок проводиться саме в травні місяці. Е, І пенсії таким категоріям пенсіонерів виплачуються в квітні в підвищених розмірах, але з доплатою з першого квітня.